Менше уколів – більше захисту. Саме таку мету має оновлений календар профілактичних щеплень, який почав діяти в Україні з початку 2026 року.
Отримано сьоме оновлення, де відбуваються певні корективи, тому що життя йде досить інтенсивно вперед. Серед основних моментів, які треба відзначити, це, по-перше, зміщення віку, більш рання вакцинація по деяким видам, що дозволяє впливати на дітей раннього віку, коли вони найменше захищені, коли імунітет ще не готовий в повній мірі справлятися з інфекціями, то в більш ранньому віці деякі види вакцин проводяться. По-друге, це ми відійшли від оральної вакцини, тобто капельки в рот, для профілактики поліомієліту. Зараз вони всі будуть проводитися у ін'єкційній формі.
Чимало вакцин зараз є скомпоновані, тобто є комбінованими. Збільшення відсотку саме таких препаратів у рази спростить саму процедуру імунізації, пояснює Михайло Радь.
Коли ін'єкція робиться одна, але захищається одразу від 4, 5, 6 інфекцій. І це означає і комфорт для дитини, бо менша кількість уколів, і відповідно для батьків, бо менша кількість візитів, і менше планування візитів до лікаря, і менше причин не піти туди.
Крім того, до оновленого календаря щеплень додали ще одну, 11-ту вакцину, що захищає дитячий організм від вірусу папіломи людини. Щеплення від цього вірусу даватимуть дівчаткам підліткового віку до початку статевого життя.
Воно робиться саме у підлітковому віці, до початку статевого життя, до початку ймовірного зараження. У віці 12-13 років буде введено двократне введення, і це маленький, абсолютно безчутливий укол. У 99% жінок виявляється цей вірус папіломи. Через то вчені звернули увагу на можливість вакцинації, можливість запобігання цим онкологічним проблемам у майбутньому. В Україні протягом року реєструється близько 3000 вперше захворілих жінок. І з них приблизно 1000 помирає в перший же рік після постановки діагнозу.
Вірус папіломи людини – це одна із найпоширеніших вірусних інфекцій у світі, яка передається переважно під час тілесного контакту, зокрема статевого. Більшість людей інфікуються ВПЛ впродовж життя. Існує понад 200 типів вірусу. Частина з них є безпечною, однак деякі онкологічні, можуть призводити до серйозних захворювань, зокрема раку шийки матки, анального каналу, горла та інших органів.
Виявляємо при дослідженні, при огляду жінки на кріслі за допомогою полімеразної ланцюгової реакції або ПЛР вірусу папіломи людини.
Звичайно, не потрібно обстежувати ваших дівчат на вірус папіломи, на носійство або огляди. Ні, вакцинація робиться, незважаючи на обстеження дівчат. Це попередження або профілактування зараження. До початку статевого життя, відповідно, ми вберігаємо попадання вірусу до початку, як ваші діти почнуть жити статевим життям. Вакцинація робиться по безкоштовній державній програмі. Передбачено одну дозу вакцини. Але, як ми знаємо, найкраще нас зберігає від раку шийки матки – це дві дози. Так як держава нам проплачує тільки одну дозу, другу дозу, дуже би добре було, щоб батьки придбали за власний кошт і цим самим перекрили або в повному об'ємі профілактували зараження в майбутньому раком шийки матки. Вакцина не містить гормонів і не впливає на репродуктивну функцію жінок.
Отримати всі щеплення можна безкоштовно у державних та комунальних медичних закладах. Для цього батькам потрібно звернутися до сімейного лікаря або педіатра та дотримуватися індивідуального графіку вакцинації.
Якщо жінки в більш пізньому віці будуть вирішувати вакцинуватися, то тоді, звичайно, там інші схеми будуть використані. Зараз проводиться досить, так би мовити, інтенсивна рекламна робота, щоб роз'ясняти людям максимально про необхідність вакцинації дівчаток, про ефективність цієї вакцини. І взагалі, так би мовити, міністерство підійшло відповідально до введення цього календарю. Було підготовлено більше 200 тренерів по Україні, які надалі працювали з тим, щоб дати роз'яснення кожному сімейному лікарю по імплементації нового календаря.
Оновлений календар щеплень – це ще один крок до профілактики небезпечних хвороб і збереження здоров'я дітей. Медики наголошують, вакцинація залишається одним із найефективніших способів захисту. Фахівці закликають батьків не відкладати щеплення та вчасно консультуватися з лікарями, адже профілактика сьогодні – це здорове майбутнє завтра.